На високій швидкості автомобіль класно керується, як швидкісний кросовер без зауважень, як гарно налаштований преміальний легковий автомобіль.
Звертаємо вашу увагу на те, що для поліпшення якості обслуговування, а також для з'ясування неповних або неясних подробиць, розмова може бути записана.
Зупинився, ввімкнув аварійну сигналізацію, тобто розуміє, що з водієм щось не так. Отже, друзі, я радий всіх вітати у цей чудовий день, сьогодні 1 травня, між іншим. А ми робимо черговий відеогляд на автомобіль Volvo. Але перш ніж ми розпочнемо, звісно ж, закликаю всіх підписатись, залишити лайки, коментарі, відправити відео друзям, бо зовсім свіженький автомобіль Volvo XC60 у нас сьогодні на відеоогляді. Дуже цікавий, тому не перемикайтесь, додивіться відео до кінця. І дивіться, якщо взяти розвиток рік від року, наприклад, моделі XC60, то я хочу сказати, що кожного року йде якась еволюція. Тобто додають деяке програмне забезпечення у мультимедіа-систему, додають характеристик, якихось трошки міняють у підвісці. Тому що я, наприклад, багато їздив на різних автомобілях Volvo різних років. На цьому автомобілі трошки незвично, трошки плотніша підвіска, трошки по-іншому працює двигун. Є вже більше програм Google. Тут у нас, наприклад, є Google Асистент, є YouTube уже вбудований, як то кажуть, з коробки, з заводу у цьому автомобілі. Але, по-перше, хочу зазначити, що це в нас, звісно ж, друге покоління. Перше вийшло в 2008 році, XC60 як другий кросовер марки було дуже популярним, протрималося на конвеєрі майже 10 років, з 2008 по 2017. Тому що автомобіль першого покоління знімався і у рекламному відеоролику з зоряним Златаном Ібрагімовичем, і засвітився у дуже популярній кіноепопеї «Сумерки». Там у двох частинах головний герой Роберта Паттінсона їздив саме на XC60. На такій же машині, але у яскраво-червоному кольорі їздила головна героїня серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Там такий був ярко-червоний у неї XC60. На відміну від першого покоління, друге покоління поки що не засвітилося у кіно або у рекламі. Звісно ж, окрем наших відеоглядів. Отже, виправляємо недопрацювання голлівудських кінопродюсерів і знімаємо Volvo XC60 другого покоління.
Середньорозмірний кросовер, довжина 4 метри 70 сантиметрів. Хочу зауважити, що у нас зовсім свіжий автомобіль, це 2023 рік, пробіг 29 тисяч кілометрів. Він у нас офіційний, повністю, до речі, у заводській фарбі. Комплектація – це висока плюс Bright, вона називається, і вона ще й з опціями. Має хромовані деталі, на відміну від Plus Dark, який має більше чорного декору. У нас от хромована характерна вольвівська решітка радіатора, ось такі от гарні вставочки, які додають машині преміальності. Вона виглядає так яскраво, але я б сказав би стримано, тому що це все ж таки преміальний автомобіль. Гарні, красиві колеса 19-дюймові. В нас версія з бензиновим двигуном робочим об'ємом 2 літра, іншого тут не буває. Потужністю 250 кінських сил, і це м'який гібрид. Тобто у парі з бензиновим двигуном працює електромотор потужністю 14 кінських сил, який допомагає зменшити викиди некорисних вредних речовин і трошки пришвидшити прискорення до 100 км на годину і до максимальної швидкості. До речі, тут складає прискорення 6,9 секунди, тобто такий динамічний швидкісний кросовер. І, до речі, якщо вже зайшла мова про техніку, то в нашому автомобілі бензиновий двигун 2-літровий співпрацює з автоматичною восьмиступеневою коробкою передач, традиційним гідротрансформатором виробництва японської компанії Aisin. Коробка, яка себе зарекомендувала дуже надійною, безвідмовною. Також є повний привід, є муфта Haldex шостого покоління, найбільш швидкодіюча із усіх систем повного приводу. І декілька режимів руху, залежно від водій вибирає залежно від умов руху. Може обрати режим оффроад, можна обрати комфорт, можна динамік для найбільш високих динамічних характеристик. В принципі, напевне, по моторному відсіку додати тут нічого, хіба що крім того, що капот зроблений з алюмінію, він досить легкий і з його відкриванням і закриванням справиться навіть дівчина. Зауважу, що наш XC60 на 19-дюймових дисках, дорожній просвіт складає 218 мм, і є ось таких зовсім трохи хромованих елементів, які також видають належність автомобіля до комплектації Plus Bright. Це ось така накладка на порогах, ось такі накладочки і із матового хрому підкладки під встановлення багажника на даху. У нас є отакий свіженький колір, такий сірий металік. А ще хочу зауважити, що навіть у 2025 році автомобіль, який вийшов у 2017-му, завдяки гарній праці дизайнерів зовсім не виглядає якимсь застарілим і актуальним є навіть у 2025-му. Пішли далі. І тепер перейдемо до, я гадаю, також дуже симпатичної і актуальної навіть на сьогодні задньої частини. От ці фонарі, на мій погляд, вони опередили свій час і вони ще будуть виглядати актуальними досить довго. Також зауважу, що у нашій комплектації є безконтактне відкривання багажнику. У багажнику 470 літрів. Отут от у нас ще й шторочка є. Є можливість добратись до запасного колеса. І загалом весь багажник обшитий м'якеньким матеріалом. Можна зачинити його з кнопочки. Можна точно також під бампером махнути ногою, якщо у вас зайняті руки, і він закривається самостійно. А якщо скласти другий ряд сидінь, зняти шторочку, то в нас випадає об'єм 1620 літрів, і тут уже можна влаштовувати ночівлю на рибальці чи на охоті. І, звісно ж, на задньому сидінні хочу зауважити, що автомобіль шведський, шведи люди високі на зріст, тому ергономіка автомобіля продумана під досить високих людей. Тут у нас над головою багато місця, на задньому сидінні багато місця, можна підставити ноги під переднє сидіння знизу. До речі, двері відкриваються на гарний кут, тобто людина навіть більше середнього зросту гарно буде заходити і виходити в автомобіль. У нас навіть на задньому сидінні вже ви оточені преміальними матеріалами. Тут у нас є шкіра, є м'якенький пластик, є підігрів задніх сидінь, є, до речі, багато динаміків, 6 динаміків аудіосистеми Harman Kardon з класним звучанням. Є ось такий багатофункціональний підлокітник, можна підстаканнички поставити, можна ще далі відкрити лижний лючок у багажник. І на середніх стойках є повітродуйки для того, щоб на заднім пасажирам забезпечити такий же мікроклімат, як він буде і в передніх. Тобто задні пасажири нічим не гірші за мікрокліматом і за матеріалами, ніж у водія і переднього пасажира. Мені тут зручно.
Отже, друзі, також зауважу, що в автомобілі 23-го року, як наш, можна підімкнути телефон, скористатись з переваг Apple CarPlay, Android Auto вже повністю на великому екрані. Ось тут усі додатки вашого телефону, у тому числі ось така зручна навігація. Крім того, що автомобіль сам має вбудований Google Maps, то можна ще й вийти на Apple карти і також їх переглядати. Доки ще не виїхали на дорогу, трошки пройдемося по комплектації. Отже, Plus Bright – це досить висока у нас комплектація. В нас є тут підігрів усіх сидінь, передніх, задніх, підігрів керма трьохрежимний, підігрів лобового скла по всій поверхні. Автомобіль з північної країни, зі Швеції, тому все, що касається, все, що стосується зимових умов, тут дуже на гарному рівні. Потім також дуже гарні матеріали, м'якенькі пластики кругом, де може доторкнутись водій. Є ось таке нелаковане дерево. Мені, наприклад, дуже подобається, що до нього можна доторкнутись, і ти пальцями відчуваєш не лак, а саме структуру дерева. От. Є безпровідна зарядка для телефону, є ось такий дуже привабливий перемикач режимів роботи трансмісії, який вироблений з шведського хрусталю марки Orrefors. Дуже гарний на ощупі, він ще й ввечері підсвічується. Тобто такий ввечері він як такий островок маленький преміуму розкоші у салоні, хоча розкоші тут і так вистачає. У передніх сидінь є вентиляція, є можливість подовжити подушку сидіння, висунути вперед подовжувач, є багато електрорегулювань, є пам'ять і у водія, і у переднього пасажира. Також зауважу, що у нашій машині є встановлена аудіосистема виробника Harman Kardon. Вона має в машині 14 динаміків у цій, має 12-канальний підсилювач класу D і дуже гарний звук. Причому як з Bluetooth, з будь-якого, в принципі, істочника видає дуже гарний, дуже насичений такий звук, будує гарну звукову сцену попереду водія і на різних жанрах, на різних режимах це все гарно працює. Також зауважу, що є система кругового огляду, яка складається з 4 камер і процесор, який малює навколишнє середовище у вигляді ось такої 3D-оточення автомобіля. Можна на будь-яку камеру перевести, трошки збільшити зображення. В нас є система Cross Traffic Alert, яка, як здаєте назад, то вона може попередити, може повністю загальмувати автомобіль, якщо позаду є перешкода якась для руху. А про системи допомоги водію, про асистенти водія, які додають впевненості водію при русі переднім ходом, я розповім уже при тест-драйві. От, і ще, що не зауважив, є великі зеркала, звісно ж, з електропідігрівом, звісно ж, з режимом складання. Є автоматичні адаптивні фари з автоматичним перемиканням ближній, дальній. Є ось така дуже приваблива панель приладів, повністю електронна, на яку ще й можна вивести, до речі, навігацію на центральний дисплей. Є можливість також побачити стан автомобіля і рівень масла прямо звідси, не відкриваючи капот, а прямо з салону автомобіля. От у нас рівень на максимумі. Якщо наближається чергове ТО, автомобіль за місяць, за 30 днів надасть про це зауваження. І також хочу показати, як виглядає і як працює додаток, з якого керуються, до речі, всі офіційні автомобілі Volvo. Додаток називається Volvo Cars. До речі, можна під'єднати до нього не один, а декілька автомобілів. І от наш автомобіль зараз у додатку. Показано, що він відкритий, надає можливість дистанційно за допомогою інтернету відкрити, закрити автомобіль, запустити або вимкнути двигун, географічне розташування побачити автомобіля. Є карта, бортовий журнал так званий, це карта поїздок, куди і на яку відстань їздив автомобіль. Є загальний одометр, є нагадування, сюди ж приходить на телефон нагадування, якщо у вас потрібно провести ТО. І також є можливість під'єднати, крім вашого, ще декілька автомобілів, наприклад, службовий. Також всі автомобілі, наш автомобіль ще на гарантії, всі автомобілі офіційні під'єднані до консьєрж-сервісу так званого Volvo On Call, тобто ви можете прямо з автомобіля зателефонувати оператору, якщо вам потрібна якась допомога, він надасть допомогу, там допоможуть, наприклад, замінити колесо, яке спустило. Якщо у вас сів акумулятор, допоможуть замінити акумулятор або доставити автомобіль до сервісу. Усе це працює на території не лише України, а й переважної більшості країн Європи, за там деякими 2-3 країни виключення. І ось так це працює. Ви можете нажати на кнопочку.
Звертаємо вашу увагу на те, що для поліпшення якості обслуговування, а також для з'ясування неповних або неясних подробиць, розмова може бути записана.
Добрий день.
Добрий день.
Чуєте мене? Volvo Cars Наталія. Чим можемо вам допомогти?
Volvo. Дуже добре, Volvo Cars Наталія, мене звуть Валерій. Будь ласка, ви можете коротко підказати, які сервіси надає ваша служба?
Так. Дивіться, у разі, якщо потрібна евакуація, ми можемо викликати евакуатор.
Так.
Якщо пошкоджено колесо і потрібна заміна на запасне колесо, можемо надати допомогу.
Так.
Якщо потрібна запуск двигуна, акумулятор розрядився і не заводиться, да, так само можна це надіслати саме на місце вашого місця знаходження.
Добре, буває.
Ці послуги, що я вам перерахувала, вони безкоштовно надаються.
Угу.
А коли термін завершився, то їх можна замовляти і розраховуватись по факту.
Ну, їх все одно можна замовляти. А щодо сервісних функцій, таких як там, наприклад, може замовити квитки на потяг.
Так.
Ви можете допомогти, якщо в мене немає, наприклад, змоги такої? Чи це платна послуга, чи це взагалі не надається?
Це надається у вигляді інформування. Ну, тобто саме замовлення не робиться через те, що потрібно одразу оплачувати, а ви самостійно сплачуєте.
Ага. Угу.
Але можемо надавати контакти, там, де це зробити, де контакт, там, наприклад, найближчої станції до вас, якісь номери телефонів і так далі.
Добре. Дивіться, а якщо автомобіль, наприклад, пошкоджений по гарантії, не може сам рухатись, ви забезпечите його доставлення до сервісу, якщо він на гарантії, безумовно?
То це те, що ми з вами казали, якщо на обслуговування, да, то це ж евакуація.
А, евакуатором, так? Ага. Угу. Добре, ви відповіли на все, поки що достатньо, я вам дуже дякую.
Будь ласка.
Гарного денька, гарного денечка, до побачення.
До побачення.
Ось такий сервіс є, він забезпечує сервіс автомобіля за межами, скажімо так, сервісних станцій, за межами навіть населених пунктів. І також надає і консультаційні послуги, тобто у дорозі це може бути дуже важливим. Отже, друзі, покажемо, як працює позашляховий режим і контроль спуску з гори, контроль спуску з крутого схилу. Для цього треба у настройках увімкнути позашляховий режим. Одразу ж включається двигун, відключається старт-стоп. І ми от зараз на крутому склоні покажемо, як це працює. Він утримує автомобіль у межах 8-9 км на годину. От зараз дуже чітко працює, навіть ніякого Немає там ні ривка, нічого, просто дуже плавненьке підгальмовування і 8-9 км на годину, не більше, він справляється зі спуском. Ну, мушу зауважити, що динаміка гарна. Тут я вже казав, що близько 7 секунд пришвидшення до 100 км на годину. Максимальна швидкість у цьому автомобілі вже обмежена на рівні 180 км. Все, що більше, виробник автомобіля Volvo вважає, що це небезпечно, тому 180. Ми зараз спробуємо пришвидшення до 100 км на годину, але, по-перше, я хотів би зауважити і спробувати режим адаптивного круїз-контролю. Автомобіль бачить розмітку, бачить автомобілі, якщо вони є. От зараз попереду автомобіль перестроївся перед нами, трошки зменшив швидкість руху. А що ж буде, якщо взагалі відпустити кермо, не натискати на педалі? От уже перше попередження – це тримайте руль. Вимагає, щоб водій тримав руль. Що буде відбуватись далі, якщо водій повністю відімкнений адаптивний круїз-контроль? Автомобіль, до речі, залишається у смузі руху і от такими ривками гальмує, щоб водія привести до тями. Якщо це так і не відбувається, то повністю останавливається, повністю в автоматичному режимі автомобіль зупинився, ввімкнув аварійну сигналізацію, тобто розуміє, що з водієм щось не так. Ми поїхали, бо це досить небезпечно. Звісно ж, для виробника Volvo, для автомобілів Volvo безпека – це головне. Тому тут, окрім того, що кузов зроблений з високоміцних сталей, до речі, у структурі кузова близько 20 сортів прокату, близько 20 сортів сталей. Тобто навколо водія і пасажирів така надміцна клітка зроблена. Проте передня зона, зона капоту зроблена з можливістю її зім'яти, щоб ефективно поглинути енергію зіткнення. І також на додаток є електронні системи, які страхують водія, страхують автомобіль від важких пошкоджень. Це така як City Safety, вона гальмує автомобіль, спочатку попереджає, потім гальмує, причому інколи досить жорстко так б'є по гальмах, щоб уникнути зіткнення з перешкодою у останній момент. Отже, друзі, а зараз випробовуємо систему City Safety, систему гальмування, автоматичного гальмування на автомобілі Volvo перед перешкодою при русі переднім ходом. Поїхали.
Все працює, 1,5 метра життєвого простору до пішохода лишилося. Все класно, все зручно і, до речі, досить так м'якенько спрацювало. Ефективно, але м'яко. От. Ну і одну з систем ми побачили, тобто автомобіль утримується у смузі руху. Це така ж допоміжна система, яка допомагає водію, наприклад, у дальній дорозі, як уже увагу зменшено трохи, як проїхав за кермом там декілька годин, увагу трохи зменшено, то такі невибагливі асистенти допомагають залишатись у безпеці. Так, а зараз спробуємо пришвидшення до 100 км на годину. В принципі, у нас тут усі ввімкнені режими, позашляховий нам для цього не потрібен. Просто стартуємо максимально ефективно і випробуємо ці самі там 6,9, 7 секунд до 100 км на годину, максимально ефективне пришвидшення. На третій передачі він досягнув 100 км на годину. Було швиденько так, але автомобіль таким чином зроблена шумоізоляція, що він досить ефективно ізолює водія від швидкості, від пришвидшення. І ти навіть так його не відчуваєш, як отут бачиш на спідометрі просто цифри, що 100 км ми досягли досить швидко. Цікава інформація щодо витрат пального. Завод дає цифри від 6 до 8,5 літрів. І от як ми їдемо у такому, ну, не досить щільному, середньому такому міському трафіку по набережній, в нас виходить витрата пального близько 6-6,2 літрів. Тобто на бензиновому моторі завдяки допомозі електромотора можна досить приємно економити, рухатись з приємною витратою пального. І це заслуга інженерів Volvo, які допрацювали оцей гібридний привід до гарних показників як динаміки, так і економічності. Хочу зазначити, чому вирішили назвати ролик цей «Автоперфекціоніст». Тому що от те, про що я казав на самому початку, рік від року щось інженери трошки покращують. Тобто у межах моделі, не переходячи на інший модельний ряд, покращують трошки керованість, трошки роботу підвіски, трошки шумоізоляцію. І оце зараз я все це відчуваю. Тобто на високій швидкості автомобіль класно керується, як швидкісний кросовер без зауважень, як гарно налаштований преміальний легковий автомобіль. При тому, що ми розуміємо, що він вищий, у нього високий дорожній просвіт.
От, трошки по-іншому працює підвіска, вона така наче плотніша, ніж на попередніх роках, але без натяку на жорсткість. Трошки краща шумоізоляція на високій швидкості, то, про що я казав при пришвидшенні до 100 км, тобто бензинового двигуна взагалі чутно, ну так, ледь-ледь його чутно на максимальних навіть оборотах. А загалом цілий шумовий фон дуже на низькому рівні. І можна балакати, наприклад, навіть не підвищуючи голосу, або слухати гарну музику в салоні автомобіля. Стереосистема наша це загалом дозволяє, і на це також працює класна шумоізоляція в плюс. Ось такі зауваження. Отже, друзі, у компанії «Auto Expert Dnipro» з'явився ось такий зразочок Volvo XC60 на продажу. 2023 рік, 29 тисяч кілометрів. Повністю у стані нового автомобіля, звісно ж, у заводській фарбі, передня частина у бронеплівочці. Класний стан, а тому приїжджайте, відправляйте це відео друзям. Знаходимось ми у Дніпрі. Точна адреса княгині Ольги 19Б, але найкраще це навпроти річпорту. Мешканці Дніпра, напевне, знають. Не забувайте підписатись, не забувайте залишити лайки, коментарі. Я працюю для вас. І приїжджайте на тест-драйв, складайте своє власне враження про автомобіль. До нових зустрічей. З вами був Валерій. Пока.